Доброго ранку, любі діточки! Я зараз вам загадаю загадку, і ви зразу зрозумієте, хто до нас сьогодні завітає у гості. Слухайте мене уважно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Правильно, гарбуз. Ми сьогодні будемо говорити про гарбуз. А що ж ми з вами знаємо про гарбуз? Що таке гарбуз? Овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. А де росте гарбуз? На городі чи в саду? Гарбуз росте на городі. А скажіть, будь ласка, а на що схожий гарбуз? Так, на м'ячик схожий, на сонечко, на повітряну кульку. Гарбуз є самим старішим овочем на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його вирощують в будь-якій точці земної кулі. Існує дуже багато видів гарбузів, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів гарбузів. За формою гарбузи бувають е, теж різні. Е, бувають круглої форми, овальної, грушоподібної. Ой, подивіться, наші гарбузики сховали геометричні фігури. Давайте ми назвемо гарбузові фігури. Що це за фігура? Коло. Це квадрат, а це трикутник, правильно, прямокутник, овал, ромб. Ой, які різні гарбузи. Давайте назвемо гарбузові емоції. Подивіться на цей гарбуз і скажіть, будь ласка, який він?
Так, сумний. А цей гарбуз веселий. Цей гарбуз задоволений. А цей гарбуз здивований. Цей гарбуз який? Злий. Цей гарбуз хитрий. Які ж цікавинки ми знаємо про гарбуз? Колись індійці смажили гарбуз на е, багатті, а зі смужок е, в'яленого гарбуза робили килимки. Без гарбуза не обходився старовинний український звичай сватання. Якщо наречений не був бажаний, йому давали гарбуза, і він присоромлений вирушав додому. На городі використовують опудала з головою гарбуза, щоб відлякувати птахів. За кордоном гарбуз використовують під час святкування Хеллоуіну. Народні майстри виготовляють з нього не тільки чудернацькі поробки, але й корисні в побуті речі. Можна зробити ось таку корзинку, чудову вазу, е, таку о, скриньку незвичайну. З гарбуза роблять іграшки, роблять е, музичні інструменти, е, посуд, годинники і різні різні ліхтарі. В яких же творах зустрічається гарбуз? В усіма улюбленій казочці «Попелюшка». Пам'ятаєте, хрещена чарівною паличкою перетворила гарбуз на чарівну карету, в якій потім Попелюшка поїхала на бал. Ще є казочка в'єтнамська «Чарівний гарбуз», казочка, яка називається «Мишка, кіт і гарбуз», автор Раудар, казка про смачний гарбуз, автор Сироватіна, та відома українська народна пісня «Ходить гарбуз по городу». Вражають гарбузові страви. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні тим, що мають багато вітамінів. З гарбуза готують гарбузові каші, Супи, пюре, запікають гарбуз з м'ясом та інші е, корисні е, ласощі. Смачні десерти з гарбуза, запіканки, дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його е, вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня. Гарбузові квіти теж їстівні. З них роблять ось такі страви цікаві. З гарбузового насіння виготовляють олію. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах і змій. А зараз ми з вами будемо вивчати скоромовочку. Спочатку будемо вивчати і промовляти її повільно, а потім прискорюючись. Послухайте уважно мене спочатку. На город заліз гарбуз, у землі засів, загруз, налетіла враз гроза і намочила гарбуза. А тепер разом зі мною. На город заліз гарбуз, у землі засів, загруз, налетіла враз гроза і намочила гарбуза. Діточки, вам домашнє завдання. Вдома вивчіть цю скоромовочку і та розказуйте спочатку повільно, а потім прискорюючись. А зараз ми з вами проведемо дослідницьку роботу. Який гарбуз? Давайте ми його роздивимось. Якої форми гарбуз? Правильно, гарбуз круглий. Якого кольору гарбуз? Гарбуз помаранчевий. Який на дотик? На дотик гладкий гарбуз. Яка шкірка у гарбуза? Тверда чи м'яка? Шкірка тверда. Важкий гарбуз чи легкий? Важкий гарбуз. Як ви думаєте, що у нього всередині?
Всередині гарбуза м'якіть та насіння. Молодці, діточки. А зараз ми з вами зробимо пальчикові вправи. Наші оченятка будуть відпочивати, а пальчики наші будуть працювати. Поставили ручки одна навпроти другої і починаємо. Як на нашому городі був в очеві тій господі, у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, мама гарбузиха та гарненькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, всіх довкола розважали. Гарбуз тато, мама гарбузиха та маленькі їх малята, діточки гарбузенята. Всі сміялись, веселились, по городу розкатились. Нумо в кошик їх збирати, один по одному складати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо знову грати. Молодці, діточки, відпочили трохи і будемо з вами продовжувати. А тепер ми з вами будемо грати. Давайте знайдемо гарбузик. Де сховався сам гарбузик? Так, він сховався е, під дівчинкою. Дівчинка сидить, читає книжечку на гарбузі. На моніторі є гарбузик, в баночці з варенням гарбузик, трактор везе гарбузик, в корзинці гарбузик, віз тягне великого гарбуза. Молодці. А хто сховався за гарбузиком? Подивіться уважно. За цим гарбузиком сховався жабенятко сховалось. Так, коала. За цим гарбузиком цвіркун, дельфінчик, слоненятко, тигриня, курка, кошеня, лелека сховалась. Добре. <clears throat> Гарбуз самий головний, самий поважний на городі. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. А що ж це за родичі гарбузові?
Овочі, овочі, родичі, та ще й фрукти. Зараз ми з вами перевіримо, і гарбуз теж хоче перевірити, чи знаєте ви, що де росте. Гра так і називається «В саду чи на городі». <clears throat> Скажіть, де росте перець? На городі, правильно. А груша? В саду. Помідор де росте? На городі. Слива? В саду. Буряк? На городі. Виноград? В саду. Огірок? На городі. Персик? В саду. Морква де росте? На городі. Яблуко? В саду. Гарбуз? На городі. Абрикос? В саду. Вишня? В саду. Картопля? На городі. Молодці, діточки. А зараз подивіться на цей малюночок і скажіть мені, е, який овоч тут зайвий і чому? Правильно, зайвий помідор. Чому? Тому що він круглий, а інші овочі овальні. Тут що зайве? Зайвий часник. Чому? Бо він білий, а інші овочі зелені. Правильно. Зайвий кабачок. Чому? Бо інші овочі круглі, а кабачок овальний. Він відрізняється за формою. Молодці, діточки, ми поговорили про овочі, вони теж дуже-дуже корисні. А як же можна використовувати овочі? Подивіться, можна з них варити супи, варити борщі, е, робити салати, можна тушкувати, запікати, робити соки різноманітні. Ось в нас який сік? З огірка. Цей сік який? Помідорів. Цей сік який? З моркви.
Добре. А як же зберігати е, овочі? Можна їх консервувати, робити соки, робити салати, можна сушити на зиму. Скажіть мені, будь ласка, з представлених овочів, які овочі можна вживати сирими? Сирими можна вживати помідор, цибульку, часник, перець, огірок, капусту. Можна пити сік з е, гарбуза. А тепер скажіть, які овочі можна вживати тільки вареними, тушкованими? Це в нас буряк, баклажан, кабачок, ну і тикву ще переробляють. Молодці, діточки. Ми з вами поговорили про овочі, трохи про фрукти, а зараз нас просять допомогти зварити суп та компот. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, в суп е, які продукти йдуть? Так, овочі. А в компот? А в компот йдуть фрукти та ягоди. Будьте уважні. Перед вами кастрюлька з синьою кришечкою. Це для супу. А з малиновою кришечкою кастрюлька – це для компоту. Лохина куди піде? Компот, перець, суп, ожина, компот, помідор, суп, малинка, компот, бурячок. Потім буде бурячок, зараз у нас часничок, суп, вишня, компот, капуста, суп, полуниця, компот, картопля, суп, слива, компот, правильно, морква, суп. Ось наш бурячок. Бурячок, суп або в борщик, груша, компот, цибуля, суп, черешня, компот. Молодці, діточки, розібралися.
Ми сьогодні багато говорили про красення гарбуза і його корисні властивості. Його люблять і дорослі, і ось такі малята. Я гарбуз такий перистий, сала мене можна їсти. А чи гарний в мене рід? Гарний рід в тебе. Дякуємо, гарбузе, що ти прийшов до нас і привів до нас свій рід. А ми з діточками хочемо пообіцяти тобі, що будемо вживати і овочі, і фрукти, і що наші діточки будуть рости сильними, здоровими і красивими. А на, наостанок я хочу спитати у діточок. Скажіть мені, будь ласка, е, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про овочі, про фрукти, про красення гарбуза говорили. Назвіть мені, будь ласка, овочі. Назвіть мені, будь ласка, фрукти. А які ви запам'ятали ягоди? Добре, молодці, діточки. Я вами дуже задоволена. Ви сьогодні молодці. Дякую. До слідучої зустрічі. До побачення.